Я думаю, що тут він трошечки, знову ж таки, провокація в тому, що він каже про одне, робить зовсім інше.
Угу.
Він хоче, щоб всі відчували і продовжували відчувати вину, але сам в своїй роботі робить абсолютно протилежне.
Не відчуваю новини.
Угу.
Ні, ну сама його робота там неодноразово підкреслюється, як педантично він підходить до роботи, і як вони гордяться тим, що вони перетворили інститут господарювання пам'яті, як там.
Її так не любить. Я не могла поняти. Ну така щира в нього неприязнь до неї. Він її просто ненавидить і не може її переносити.
А я думаю, що в них це взаємно.
А, це його, для тих, хто не дочитав, це асистентка головного героя, з якою, з якою у нього дуже якісь напружені відносини,
Напружені стосунки.
Хоча вони...
незрозуміло чому.
Вона просто назначає зустрічі.
Да, там не описується, там просто вже він до неї так відноситься і все.
Да.
Причому, якщо чисто формально, вона виконує свою роботу так, як того має бути. Ну, вона насправді, вона
Да, вона проти нього нічого.
Вона повідом, повідомляє, вона там
гарний асистент, вона там все...
Угу.
все, графік
Ну, вона нічого такого не робить,
Нічого взагалі.
не робить.
ну, да, як так сказати, подлянки ніяка.
Угу.
Він просто вже агресивно до неї такий.
Да, і наділяє її в дії якимось, що ніби вона, коли позвонила Граціела, вона прикрила трубку така, типа, сказати, що ви тут, чи може вас тут нема?
О, це да.
Бо ми з вами, а він, він такий, як вона осмілилась? Ми з нею заодно, а Граціела по другу сторону, та як вона, ким вона себе возомнила? І щось він...
Ці ж охоронці концтабору, і десь це і нагадує його роботу.
Угу.
І це, як я кажу, автор-провокатор, тому що вона спеціально це ще робить. Він все ділить на три. В нього, в нього є бажання все, все систематизувати, як це було, ну всі ж, я думаю, розуміють, що там до людей відносилися як до розхідного матеріалу, як до будь-чого, що можна спокійно розсистематизувати, так, кістки туди, там, те туди, ш-, золоті зуби, шкіру, все.
Да, да. Чи... Угу, да, да. Угу. Золоті зуби повибирати, чисто, да.
От, от він, з цього починається перша сторінка. Він буквально, він буквально хоче, щоб всі упивались виною.
Упивались, як і він.
Про, о, дуже хорошо, щоб, щоб вони тонули в ній, щоб вони пам'ятали, як же вони на, як же вони нагрішили, яка ж страшна, не тільки пам'ятали, а ще й відчували, там каялись е, і відчували вину постійно.
Угу.
Хоча вони навіть тоді не народилися.
А чого ж тоді йому так важко
Так це такий...
Відчувати
Він же ж для чогось
йти?
вину тільки ті,
А, а це...
це робить, щоб
хто, хто винний, а не ті, хто його там,
А будь-яке, будь-яке...
А не їх нащадки.
їхні нащадки або... І вони,
Ну, якщо...
Так це веде до нового конфлікту.
якщо вони...
Це викличе ресентимент. То, що як колись, як будь-яке явище у суспільстві, ну, я думаю, це в нас є соціологи, да?
Угу.
Немає?
Немає соціології.
Будь-яке явище в суспільстві рано чи пізно викличе протидію, від, від, ну, в залежності від того, наскільки радикальним стає якесь явище. А чим довше воно е, існує як основний, ну як це, суспільний напрямок, ну, тобто основний суспільний напрямок, якщо ми, наприклад, от, там, якась умовна ліва ідеологія дуже-дуже-дуже довго буде м, провідною, То права буде все більш більш радикально налаштована, і рано чи пізно е, ну, це станеться якась, якийсь
Угу.
Вибух.
Конфлікт.
контркультурний цей протест умовний.
Угу.
Якщо дуже-дуже-дуже довго змушувати одну країну відчувати вину, це приведе до нової війни.
Угу.
Тому що в кінці кінців якесь покоління скаже, а чого?
Угу. Скільки ще?
Ну, а може треба поставити вас на місце?
Може, вистачить.
Пригадуючи, він постановляв собі запитання, собі запитати її про це, але постійно забував. Вони вже майже не говорили про Аушвіц, а якщо й говорили, то вже не так, як колись, тобто вже не з клубком у горлі і відчуттям, ніби стоїш над безоднею, а цілком посутньо. Та й бачились вони тепер набагато рідше, ніж колись. Тобто, ніби оця вся пам'ять уже з покоління, це вже третє покоління після тих, хто насправді був там у Аушвіці і їх катував чи вбивав.
Угу.
Ніби що вивітрюється пам'ять, чи вона становиться, чи наскільки часто про це говорять, із кожного кутка пам'ять, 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 що воно вже приїлося, буденністю стало. І в цьому, ніби, як, наскільки довговічно, чи
Заспокоєння і в ну,
Там навіть сам головний герой наче каже десь, я не зможу навести цю цитату, чи це в мене в голові так вийшло.
для них, да.
Він хоче не, не щоб визнали вину і покаялись, а щоб визнавали вину і каялись.
Угу.
Мгм.